В Житомирі десятого вересня у п'ятницю на площі Корольова відбувся народний мітинг. Приводом для цього став намір влади збільшити комунальні тарифи на тепло та гарячу воду на п'ятдесят відсотків та закриття другого тролейбусного депо. Біля мерії зібралися представники різних політичних сил, які об'єдналися, щоб разом виступити проти подібних рішень влади. Мітинг відкрив міський журналіст Ігор Іваницький, а голова правління фонду Михайла Заславського, екс-заступник голови Житомирської міської ради, повідав присутнім ситуацію в житлово-комунальному господарстві міста. Головною ж подією мітингу став виступ Михайла Заславського, голови благодійного фонду.
И от имени фонда я вам гарантирую, что мы займемся вопросом, касающимся тарифов, и мы не допустим того безобразного поднятия, которое сейчас ведет местные органы.
Після мітингу протесту у Житомирі волонтери фонду Михайла Заславського почали збирати підписи до звернення із вимогою не допустити підвищення тарифів на опалення та гарячу воду.
Вони підходять, питають, а що за списки, що ви... Ми розказуємо, що ми збираємо підписи про підвищення, хто, хто хоче платити підвищення комунальних послуг, хто згодний з цим, а хто не згодний? Будь ласка, всі люди кажуть, що не згодні, і всі підписуються.
Мені буде дуже важко, а живу в двохкімнатній квартирі. Площа лишня, отже, для мене субсидія не буде дійсною, уявляєте? Так що мені це дуже невигідно, звичайно, буде. І дуже тяжко виплачувати.
Дуже прикро дивитись на той безлад, який є у нас, на жаль, який став у нас, на жаль. Так що я за переміни і за цей фонд.
Під зверненням до Національної комісії регулювання електроенергетики в Україні підписалося вже більше дванадцяти тисяч житомирян. Волонтери сподіваються, що саме думка житомирян вплине на зміну рішення щодо підвищення тарифів.